У Таїланді завершився міжнародний конкурс «Міс Всесвіт». Кого обрали новою королевою, а також яке місце зайняла Міс Україна Всесвіт, почуєте уже за хвилину.
Вітаю.
Ну і, звичайно, про вихід Міс Росії на конкурсі Міс Всесвіт. Так, їх теж допустили, адже кажуть, що краса поза політикою. Десь таке ми вже чули. Однак журі не оцінили пластику учасниці від Росії, а також її скромне вбрання під час показу національного костюму. Просто порівняйте, як виходили інші країни-учасниці, а також як була вбрана Україна у костюмі «Голуб миру». Цей образ став закликом до всього світу зупинити війну в Україні і припинити нескінченну агресію. Мир, саме це слово стало змістом костюма. Деталі розкажу за одну хвилину. Саме зараз час поставити вподобання, підписатися на канал, а також включити дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео.
Miss Universe es Mexico! ¡México! ¡Ganó Fátima!
Неймовірна красуня з Мексики Фатіма Бош стає новою Міс Всесвіт, хоча її шлях до перемоги супроводжувався конфліктом із директором тайського відбору.
Okay, Mexico, where are you?
Нагадаю, президент Міс Всесвіт Таїланд Нават публічно дорікнув мексиканці за недостатню кількість рекламного контенту про країну-господарку. Коли дівчина спробувала пояснити ситуацію, Нават різко перебив її словами «Я не давав тобі можливості говорити», а потім викликав охорону, щоб її вивели з приміщення, і назвав тупицею.
Security. Stop.
На знак підтримки Фатіми інші учасниці підвелися і разом покинули кімнату. Ситуація спричинила масштабний резонанс у медіа, а Навада почали критикувати у мізогінії. Згодом він вибачився перед конкурсантками та навіть розплакався. Однак сльози Навату не допомогли. Його відсторонили від обов'язків після інциденту, під час якого він публічно накричав на учасницю з Мексики. Однак, в свою чергу, Фатіма отримала хвилю популярності та підтримки, адже виступила з різкою заявою.
I respect all of you. I think that you are amazing people, but what just your director did is not respectful.
Я поважаю усіх учасниць, усіх дівчат, які приїхали сюди, а також Таїланд. Усі питання щодо рекламного контракту до мого директора. Але те, як зі мною поводився сьогодні Нават, це неприпустимо, це принижує мою гідність і честь, заявила Фатіма.
And I think that the world needs to see this because we are empowered women.
And this is a platform for our voice.
Таку ганебну поведінку чоловіка до жінки має побачити увесь світ і припинити це робити. Адже ми тут, і це є наш голос, голос жінок. Ця драматична подія отримала продовження. Буквально за декілька днів до фіналу двоє членів журі подали у відставку. Один з них звинуватив організаторів у підтасуванні результатів. Усе це відбувається на тлі того, що один з найстарших конкурсів краси у світі стикається з питанням, чи досі він є актуальним, а цікавість глядачів до конкурсу падає. Новина про перемогу міс Мексики розбурхала користувачів соцмереж. Багато мексиканців святкують тріумф і підтримують демарш. Сьогодні у Мексиці загальнонаціональне свято після перемоги Фатіми. Однак деякі користувачі мережі припускають, що організатори могли віддати корону Фатімі, аби компенсувати наслідки скандалу. Фатіма стала четвертою мексиканкою, які перемагали у цьому міжнародному конкурсі. До неї перемогу здобували Лупіта Джонс у 91-му, Гімена Наваррете у 2010-му та Андреа Меса у 2020-му. Фатімі зараз 25 років, її зріст 174 сантиметри. Вона закінчила Ібероамериканський університет і здобула ступінь бакалавра за напрямком дизайн одягу та моди. Також з 14 років Фатіма займається волонтерством в онкологічній лікарні та надає підтримку підліткам, які пережили кризові ситуації. Її шлях у світі конкурсів краси розпочався у 2018-му, коли вона стала володаркою титулу Флор де Оро у Табаско. Надалі вона удостоїлася звань Міс Всесвіт Табаско та Міс Всесвіт Мексика 2025. У фіналі конкурсу Міс Всесвіт дівчатам поставили запитання про те, яку глобальну проблему вони б хотіли обговорити перед Генасамблеєю ООН і як використовувати платформу конкурсу Міс Всесвіт для розширення прав і можливостей молодих жінок. Міс Таїланд Правінар Сінг посіла друге місце, а міс Венесуела Стефані Абасалі третє. За ними йдуть міс Філіппіни Маатіса Манало та міс Кот Дівуар з Африки Олівія Ясе. Щодо міс України, то, на жаль, результати не дуже втішні, адже Україна не потрапляє навіть у топ-30. Найкращий результат Україні принесла Олеся Стефанко у 2011 році. Тоді наша українська красуня завоювала срібло, тобто друге місце, і стала першою віце-міс Всесвіт. Це найвище досягнення представниць України у змаганні Міс Всесвіт. Як склалася доля українки з Івано-Франківська після уже майже 15-річної участі? Дивіться наш сюжет, посилання залишу в першому коментарі. А зараз про 26-річну Софію Ткачук, яка представляла нашу країну цього року.
Шанси на перемогу Софії Ткачук злетіли вгору після виходу у вечірній сукні та впевненого дефіле у купальнику. А також українці розділилися щодо її національного вбрання. Костюм Софії «Голуб миру» викликав шквал обговорень у мережі. Що кажуть українці та іноземці, почуєте за хвилину. Тож не забудьте підтримувати нашу роботу, ставте вподобання, залишайте коментарі, а також підтримуйте нашу роботу. Софія Ткачук вразила усіх глядачів після виходу у купальнику та у вечірній сукні. Впевнене дефіле оцінило багато глядачів та журі. За рейтингами букмекерів Ткачук потрапляла у топ-20 найкрасивіших жінок світу після впевненого дефіле та яскравих образів. Для вечірнього дефіле Ткачук обрала сукню українського бренду «Роза Б'янка». Її створила дизайнерка Ірина Журавська. Для Софії було важливо, щоб фінальна сукня була створена саме в Україні. Тому ми з Анною Філімоновою, директоркою конкурсу Miss Universe Ukraine, звернулися до бренду «Роза Б'янка». Мені близьке їхнє бачення жіночності, елегантність, чуттєвість і витонченість у кожній деталі. Це дуже про Софію. Вона випромінює саме цю європейську елегантність, мінімалістичну і по-королівськи впевнену. Цей образ створювали протягом 3 тижнів. Над створенням кожного елемента працювали вручну. Для нас було важливо підкреслити всі чесноти Софії та зробити сукню досконалою. Ми майже безупинно день і ніч шукали формулу, яка створить шедевр. Допрацьовували елементи, ускладнювали конструкцію і додавали декор. Цей образ – результат любові, таланту і великої команди однодумців. Сукня вражає кількістю деталей і ювелірною точністю виконання. Понад 5 тисяч кристалів Сваровський, бісер та кришталь були вручну вишиті на тканині, щоб створити ефект ідеального мерехтіння при кожному русі Міс Україна. Завершував образ летючий шифоновий кейп, який надавав легкості й відчуття польоту. Як вам цей вечірній образ українки на Міс Всесвіт 2025? Залишіть коментар. Також Софія показала впевнене дефіле під час виходу у купальниках. Можете зараз оцінити. І переходимо до національного костюму України, який мав назву «Голуб миру». Він був народжений із спільної реальності, де слово, що найчастіше звучить в Україні – мир. Саме для українців це слово має особливе значення після більш ніж 3 років повномасштабного вторгнення.
Найголовніше наша земля, нехай буде мир. І тут позначена Україна, бачите?
Костюм «Голуб миру» передає прагнення нації до світла, гідності та тиші і безпечного неба, яких ми так довго позбавлені. Образ втілює силу, стриману жіночність і незламність країни. Сакральний символ ангела чи голубки переосмислено в сучасній, чистій та футуристичній формі. Срібний колір символізує мир і світло, перламутр – невинність, жіночність і новий початок, за який сьогодні бореться кожна українська родина. Голуб миру Наталії, чиї розгорнуті крила формують центральний скульптурний акцент. Україна тримає в руках глобус, символ крихкого світу, який вона захищає, навіть коли сама бореться за життя. Це нагадування про відповідальність, яку поділяють усі. Мир – це обов'язок кожного. На глобусі Україна позначена червоними квітками маку, символом пам'яті про полеглих, символом крові, пролитої за свободу, і нагадуванням про ціну, яку ми платимо за можливість жити в мирі. Ця позначка на глобусі – символ того, що Україна – місце, де світ щодня бачить справжню ціну миру. Автор ідеї Анна Філімонова, яку ви зараз бачите на екрані. А от дизайнером виступив Міхаель Барасі. Ну і що відомо про Софію Ткачук? Їй 25, вона родом із Рівного, але у ранньому дитинстві разом з родиною виїхала за кордон. Ткачук здобула освіту у сфері фінансів у Барселоні і активно вивчала макроекономіку та інвестиції. Також займається бізнесом, інвестує в соціальні ініціативи і волонтерить. Зокрема, допомагає українцям за кордоном. «Я жінка, яка діє», каже Ткачук. «Я працювала в ООН, волонтерила, допомагала українцям за кордоном, як під час, так і до повномасштабного вторгнення. Я знаю, як це залишати рідну землю, опинитися в чужій країні і починати все спочатку. Мене саму вивезли далеко від дому. І саме тому щодня я працюю, щоб допомогти іншим пройти цей шлях психологічно, емоційно і практично. Для мене це не просто допомога, це мій обов'язок і поклик серця». Члени українського журі відзначили Софію як харизматичну, комунікабельну особистість із глибоким знанням іноземних мов і відзначили її досвід роботи в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців та досвід міжкультурної взаємодії, якостями, що посилюють дипломатичну місію конкурсу. Однак Софію не обрали у топ-30 цього року. Сумно, звичайно, адже гідне представлення України, хотілося б бачити вищі результати, але, як то кажуть, дуже часто на цьому конкурсі є монополія. І саме вона складається з латиноамериканських країн. Наприклад, міс Венесуелу ми щороку бачимо у топ-5. Також туди входять або міс Колумбія, міс Мексика, міс Перу, міс Чилі, тобто дуже багато членів конкурсу саме з латиноамериканських країн. Цей рік не став виключенням. Представниця від Мексики перемагає на цьому конкурсі. І це при тому, що 4 роки тому Мексика теж перемагала на Міс Всесвіт.
Mexico!
Слава Україні!
В будь-якому випадку добре, що Україна представлена, говорить про війну, а також про соціальні місії. Організації Voices of Children, найбільшою українською некомерційною організацією, що надає психологічну підтримку та програми відновлення для дітей, які пережили війну.
When I see the pain in the eyes of the children affected by the war, I cannot just look away. Millions of children had faced mental trauma, displacement, occupation, and the loss of their families and homes.
Також у соціальному ролику Beyond the Crown, що означає «За короною», Софія закликала допомагати українським діткам та донатити для першого в Україні спеціалізованого простору для довготривалої психологічної реабілітації дітей і батьків, які постраждали від війни. Цей центр стане місцем, де діти зможуть отримати терапевтичну допомогу, пройти шлях до відновлення і просто знову відчути себе дітьми, зазначила Софія. Зокрема, не подобається мені те, що і Росію допускають до цього конкурсу. Представниця Міс Раша теж не потрапила у топ-30. Ну, але ще пак, порівняйте наше представлення і представлення ось цієї дівчини. До речі, багато світлин з'явилося в мережі, що Міс Росія зробила багато пластичних операцій.
Ahí está. Ahí está Fátima Bosch.
В будь-якому випадку після бою кулаками не махають. Вітаємо представницю від Мексики з перемогою на конкурсі Міс Всесвіт 2025.
Oigan, soy Miss Universe. ¡Woo!